Київ співає, Херсон догорає. Все це в країні нашій буває. Стелять бруківку, дерева саджають, а десь в Бериславі люди вмирають. У Львові салюти, весілля до ранку, а там десь на півдні гради і танки. Десь приховали гумдопомогу, а мати хоронить дитя під тривогу. Простим українцям підняли кварплату, зате зарплатня підросла в депутата. Країна одна, та начебто дві. Хтось казиться з жиру, а хтось у крові. Хтось пикою світить на телеекрані, а хтось у окопах, а хтось у вигнанні. Людей із полону не можуть звільнити, і тільки базікають, треба терпіти. Якась невесела картина буття, та справа у тім, то є наше життя. Чому ж у нас бидло приходить до влади? Чому 30 років усе не до ладу? Чому ж навіть зараз, в криваву годину, безжально грабують свої ж Україну? Мальдіви вам рідні, Майорка, Балі. Чому ж вам плювати на сльози людські?